Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І, як зазвичай, ми починаємо завжди карту з картою дня. День починається з картою дня. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Будь ласка, вибирайте свою, і ми будемо дивитися, що сьогодні відбувається, що сьогодні, а, як сказати, які енергії сьогодні впливають на вас. І так, перша карта, дивимося. Карта номер один. Хто вибрав а, перший варіант, у вас а, молода енергія, приємна, ніжна, а, така посмішка, легенька енергія, а, яка не, не грузить вас сьогодні. Навпаки, хочеться якось розслабитися, ось, відпочити, подумати, щось приємне комусь сказати, можливо, хтось вам щось приємне скаже. Це карта така, знаєте, дуже, ну, гармонійна це таке, але, скоріше за все, це щось таке емоційно, таке приємне. Ось, приємні якісь новини, стосунки з вашими дітьми, перший крок до примирення, якісь посмішки, якісь компліменти, легенький флірт. Ось такий сьогодні день. Дуже хороша карта. І карта так і радить. Більше сьогодні посміхатися, більше робити компліментів, приємних слів, щось приємне людям казати. Ось якось так. Карта номер два. А тут у нас сонечко, мої дорогенькі, це дуже хороша карта. Це карта і удачі, і перемоги, і осяяння, і прояснення. Це коли після поганої погоди зразу виходить сонечко і зразу ось це відчуття. Згадайте це відчуття, коли після бурі е- з-за хмар виходить сонечко. Ось таки, така енергія сьогодні. А, звичайно, це карта і его. Его. Его, тобто егоцентричності. Ось, може бути. Може бути, що ви просто познайомитеся з людиною, яка прямо аж зашкалює, впевнена в собі, має внутрішній стержень. Тут більше стосується людей, я маю на увазі чоловіків, ось, бізнесменів, амбіційних людей. У вас сьогодні такий дуже удачний день, можна сказати, дуже хороший. Який би настрій ви не прокинулись, ця карта вам зігріє вас. Звичайно, може його шпарити, пригоріти щось. Ось це вже якщо в негативному змісті дивитися. Може електрика трошечки щось, як сказати, знаєте, інколи ця, по цій карті навіть струм може так трошечки ем, защекотати. Якось так. Ось. Якщо, то з електроприборами будьте обережні сьогодні. Але взагалі-то це карта звільнення, перемоги, удачі, радості, коли все негативне відходить на другий план. Карта номер три. Тут у нас імператор. Дивіться, вже друга старший аркан, це теж, теж амбіційність. Але з другого боку це а, така карта сила волі, а, карта послідовності, карта, яка е, слідкує законам, е, предписанням, як то сказати, знаєте, дійте по інструкції, як то сказати. Ця карта, вона має таку організованість, чіткість, плани будуйте. Ось. Це, можливо, відвідини якихось установ, якихось організацій, це спілкування з людиною, яка не просто амбіційна, яка знає, що робить, яка керує, яка будь-кого посунеть в сторону. Якось так. Можливо, що ви сьогодні зіштовхнетеся з якоюсь, ну, не зовсім проблемою, а там, де ви не можете пройти, якось справа може не зрушитися з місця. Ось тому що е, імператор, він говорить про, знаєте, таку бетонну стіну, непробиваєму ще стіну. Але це чоловіча енергія. І можливо, що ви сьогодні знайомитеся з такою людиною, яка вам в чомусь може допомогти, має бажання і має можливості. Ось якось так. Бажаю вам, мої любі, гарного, чудового, прекрасного дня. Бережіть себе. Разом до перемоги. Все буде Україна!